Проводимо комісію постійну міської ради з питань освіти, культури, науки, молодіжної політики, охорони здоров'я, національних меншин, духовності, спорту, з питань дотримання законності та правопорядку регламенту.
Володимир Петрович у кабінеті.
Присутні Булеза Оксана Іванівна, Волошко Віра Іванівна, Бондарович Оксана Федорівна. Рацин Михайло Олександрович відсутній, відсутній по поважній причині. Присутні Маренич Мар'яна Іванівна, начальник відділу організаційного забезпечення та діловодства міської ради. Куртинець Людмила Олександрівна, начальник юридичного відділу, Костак Наталія Іванівна, головний бухгалтер відділу освіти, охорони здоров'я, культури, сім'ї, молоді та спорту, Баник Тетяна Іванівна, староста Соботинського старостинського округу. І Іван Іванович Матіко, керуючий справами.
Керуючий справами.
На порядку денному у нас такі питання. Про внесення змін до рішення Іршавської міської ради тридцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року сорок чотири вісімдесят п'ять про затвердження положення про сектор з охорони культурної спадщини Іршавської міської ради. Доповідає.
Е, Можна останнім цим питанням е, відкласти, бо Людмила Олександрівна підійти не зможе, а буде міський голова.
Добре. Добре. Про встановлення батьківської плати за харчування дітей у закладах дошкільної освіти та дошкільних підрозділах Іршавської міської ради Закарпатської області на двадцять шостий рік. Доповідає Костак Наталія Іванівна, головний бухгалтер.
Цим рішенням ми передбачаємо встановлення батьківської плати на двадцять шостий рік у закладах дошкільної освіти на рівні вісімдесят відсотків батьківська плата і двадцять відсотків за рахунок коштів місцевого бюджету, а також затверджуємо грошову норму у су-, у вартість шістдесят гривень на день.
А було?
Так само нічого не міняємо, тому що, тому що досить дорого батькам потім виходить, і у нас вісімдесят відсотків батьківська плата.
А не шістдесят у нас було на сорок? А потім ми поміняли.
Ні, у нас вже давно вісімдесят на двадцять, ми так і лишаємо.
Ага, ага. Угу.
Ми ся радили із завідуючими, і вони казали, що то буде дорого батькам, що хай ліпше лишаємо.
Так, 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 я розумію. А хватає нам шістдесят на день?
Ай, Віра Іванівна, хватає. Мусить хватати.
Рідній галузі.
Ну, розумієте, звісно, що то мало, щоб і норми і покращити, але дивляться, щоб і батьки могли платити.
Просто я дивилася, що там двісті гривень е, для е, дорослої хло- ну, учня, а в садочку шістдесят.
Ні, ні, шістдесят гривень, то, то друге, то там, то не для дорослого, то для спортсменів, то окремо, а для учнів то зараз ми друге рішення.
А там поїльниці. То А то окрема стаття. Угу.
Так, голосуємо. Булеза за.
За.
За, Банич.
Так, кожен за себе говорить коза. Фамілію і так, так нас просили. Третє. Про внесення змін у рішення Іршавської міської ради сорок чотири сімдесят один від двадцять шостого нуль восьмого двадцять п'ятого року про затвердження вартості харчування у закладах загальної середньої освіти Іршавської міської ради Закарпатської області на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік.
Добрий день.
Наталія Іванівна.
Так, я доповідаю. Цим рішенням ми вносимо зміни вже в діюче наше рішення, яким було затверджено норму харчування на одного учня в розмірі п'ятдесят гривень. Зараз ми міняємо на шістдесят гривень на день і двісті гривень у спортивно-гуманітарному ліцеї, це чотирихразове харчування, так, для спортсменів. шістдесят гривень – це обід, а двісті гривень – це чотирихразове харчування в ліцеї.
Угу.
Так, міняємо, було у нас там сто п'ятдесят, зараз двісті, там мали ми п'ятдесят, зараз шістдесят.
Добре. Питання є? Питань нема.
Ну, вивчили, якщо вивчили питання, то значить все добре.
Бу... Булеза за.
Бушко за.
Так. Слідуюче питання про визначення, про визнання обраним депутатом Іршавської міської ради восьмого скликання та визнання повноважень.
Е, Сьогодні до нас е, надійшла постанова Іршавської міської територіальної виборчої комісії е, о тім, що комісія визнала е, Чубирко Таїсію е, депутатом. Ну, і так просимо винести на засідання Іршавської міської ради для прийняття присяги і всіх відповідних процедур.
Угу.
Булеза за.
Бушко за.
Так. Про внесення змін до складу постійної комісії затвердженим рішенням сесії Іршавської міської ради від десятого дванадцятого двадцятого року номер тридцять три про утворення постійних комісій Іршавської міської ради восьмого скликання, обрання її голів, затвердження персонального складу постійних комісій змінами від двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року номер двадцять п'ятдесят сім від одинадцятого нуль шостого двадцять четвертого року номер тридцять три сорок три.
Це ми вносимо зміну, так як у нас е, новообраний, е, ну, новообраний депутат буде, і ми його вводимо у комісію, е, ну, земельну комісію, да, у вашу.
У нашу. А, в земельну. У земельну?
Щось у нас усі в земельну йдуть, усі сю Ігорівна, вона медичка не йде в медичну.
Е, Оксана Іванівна, то ваше право.
То я, я думаю, що вона пише заяву, то яку комісію вона хоче йти.
Чує? Так, йой. Так, добре. Шосте питання про розгляд проєкту гер-, герба та прапора села Собатин, запропоновано Українським геральдичним товариством, автор Андрій Гречило. Гречило.
Є взірець, будь ласка.
Доповідає староста нашого Собатинського округу.
Ну, представлено вам герб і прапор на село Собатин, як, з яким ми Уже обговорення провели і завідуючою садочка, і завідуючою нашої школи.
То вовк?
Ми подумаємо, що недоречно нам такий, бо вовк у нас вовків ся не водить у лісі, щоб такий був, і навіть такий, ну, чесно кажучи, страшний, з когтями червоними, з очима червоними.
Лайка.
І з тим усім. Ми ся злий.
Злий.
Ми ся спілкувалися з Андрієм Андрійовичем, і ми дійшли до такого ракурсу. Ну, я не художник, ну, щось би ми хотіли таке. Це в нас буде зелений ліс, собака, ну, добрий собака, так як у нас
А взагалі собака для чого
Да. Ім'я,
бо
собака?
назва, ну назва, назва села Собатино.
легенда.
Сама за себе говорить.
Андрій Андрійович каже, що у нас е, е, село із- пішла назва від собак.
Так,
А,
Легенда
само, само,
Легенда.
каже, звідки ся
сама назва йде.
Та за те, щоб у нас була собака там позначена, і внизу у нас іде як озерце, є в нас риба, водиться риба, всі ходять до нас на рибалку, і символ ромського поселення – вічне колесо.
взяла назва Собатин.
Угу.
Щось би ми хотіли у цьому ракурсі запропонувати нашому Андрію Гатіло, щоб він нам розробив його.
А це тут намалювали даже і не єврейська, це єврейська вісім.
Ну то не єврейська, то віфлеємська.
Ні, то просто символ зірки.
То віфлеємська зірка. То символ зірки. То не єврейська, ні.
У жидів шість.
Ну, вона похожа на жидівську, бо так зараз хтось подивиться, та всі каже, жидівська зірка в них.
Ні, це віфлеємська зірка.
У них шість.
Віфлеємська.
А це восьмикутна зірка.
Ну, справа, да, справа не в тому, а справа в тому,
Жидівська два трикутника.
так.
що дійсно від Собатина підход-, походить назва, від собак походить назва села. Наприклад, герб села Ракошино — один єдиний рак. Все, більше ніч нема.
Ми дивилися в інтернеті, там при Угорщині було теж, як сказано, що було з угорського походження слово Собатин означало суботнє село, але суботнє село від того ми переклад зробили, означає субота.
Рак і все. Ага. Субота, окей.
Прив'язатися до села ми не можемо ніяк. То лишилися з легенду зійти про собаку.
Так, так, так. Собак, так. Так. Пропозиції які будуть?
Лише, ну, хотіли б ми подивитися, щоб співпадав колір собаки, бо там є різні кольори собаки і вона різне щось означає.
Людмила Іванівна, нате їм дзвоніть, може на вас зреагує, на мене не реагує.
Угу. У, у мене пропозиція все-таки зробити онлайн-зустріч із розробником, із
Коби забрала Олі рецепт.
Так ми вже робили.
Андрієм, так як ми вже робили. Він розкаже, про які кольори можуть бути застосовані в геральдиці, так як ми вже це робили, бо там лише шість кольорів все застосовує.
Дзвоніть.
Тому треба буде вибрати. І все. І ви запропонуєте, він зробить.
Просто, ну, я не розумів його, чому він так зробив.
Там є опис, він написав в описі.
Допустим, та він опис є, ну, никайте, він поклав, по-перше, корону. То е, ста, статус укріплення.
На всіх селах. Це
Ну, яке укріплення в Собатині? Со...
Ромів.
Собатино взагалі село дев'ятнадцятого століття, май малое, май
Андрій Андрійович. Андрій,
Боже, дав би
молодое
Андрій
му Біг
село.
Андрійович, ви розглядаєте, це, це картуш, це обрамлення.
здоров'я і тому селу. Якби не село Собатино, нас би гриша амбулаторії не було.
Ви розглядаєте серединку.
То були гроші на сільську медицину, а я її прив'язала до Іршави.
Оце герб, а це картуш. Для всіх сіл картуш міста з герб корона.
Ні, давайте ми, ні, давайте ми, давайте ми будемо говорити про геральдику
Ну, вона йде як сільське, ми вже обговорювали теж, сільське там жито.
Так, звичайно.
історичну.
Іршава, допустим,
Але це картуш, це
Я видав можу йти.
ну та й що?
обрамлення лише.
Ну, тобто воно, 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 не до,
Він, він у нас на всіх гербах.
Я видав можу йти.
воно недоречно є взагалі.
Щасливо.
Ми можемо брати лише саму середину.
Ну. А далі він поклав, допустим, е, два кольори, день, ніч, і що? Ну про що то говорить день і ніч?
Лайка і, і вовк.
Не про що.
Ну, але, знаєте, хоч собі асоціюю, що є в нас цигани чорна сторона і біла біла сторона.
Тут айно, дуже файна підказка була, білі та й
А ділити то вже, я думаю, що
І біла та
чорні, ну то
расизмом
де?
вообще.
буде якийсь, щоб їх.
То святоє, їх не можеш ділити.
Ну.
Звісно, що ні. Ми українці.
Наші українці.
Чуєте, пак ніхто їх і не ділить, а й просто е, асоціація нараз.
Да, асоціація проходить через це.
Фантазери придумують, розкрутять, та лиш буде лишня казка дурна.
Значить, наша пропозиція, е, Оксана Іванівна, нашої комісії яка? Про онлайн-зустріч із розробником, правильно?
Так, так.
Ну, ми...
Ми йому запропонуємо, а він нам розробить.
Вносите у протокол по цьому питанню, що ми запропонували зустрітися із
Так.
Я перезвоню.
Андрієм Грачем.
Розробником Гречило, так, Геральдичне товариство.
Андрієм Грачем. А, най нам пояснить, чому пес чорний з білим і чому корона на гербу.
Е, він пояснив, він, він написав той, що вовк, він десь вичитав у працях Теодора Легоцького, що на старій печатці Собатина був вовк.
Ну, та добре, най принесе, най нам розкаже, та й нам буде добре.
Ну, той, той він той є. Ну. А далі каже, зірка і півмісяць є символами постійності, плинності часу, зміни дня і ночі. А на що?
То у природі так є. День, ніч, день, ніч, а при чому тут?
Ну, а на, а на що? Ну, на гербі ся на, накладать якась
Да.
Що, може
специфіка.
Якась історична пам'ятка того села, ні, а не день, ніч.
рішили зробити то?
Біле і чорне.
То у природі законно циклічно йде день, ніч.
Е, там треба покласти в то, що є специфіка села.
Так.
Село малое, село молодое, кінця дев'ятнадцятого століття. У зворі, то есть та легенда, допустим, про псів ж дуже було много, вона логічна.
Та і тепер там не прийдеш селом.
Ну, ну, а вже,
Що роблять із нашими медиками, то то най Бог заварить.
а вже кить говорити про,
Не повість староста, що добре.
Так, так, і питаюся, чи собака, не чий собака.
говорити про колесо,
Да. Або ще й агресивні, не зайти до хижі в двір дитину не гонить.
і це в селі, це у циганів.
Ну а як?
Циган.
Циган.
Циганів, ясно.
Добре.
Просто кить говорити, е, і це давня історія, кить говорити про теперішню історію, то раз вже є цигани, ну, в них це ніде не дінеш, вони там є вже так, вже є. Е, добавити то колесо їхнє символ, ну, і якщо за рибу, то
То буде дуже, то буде дуже файно. То
Доречно, я
Що, що хочуть вони, громада їхня, та так не і буде.
буде дуже файно. Так.
То є.
Отже, це
просто запропонувати ось такі є варіанти, а громада не вже обирать, ож
А,
то на,
вона
добре.
на онлайн-зустрічі, то вже майже буде в січні, якщо ви не проти, в
айно це.
повідомити.
січні, так. І бо там іще інші села так само будуть брати участь, так що заодно.
Так. Булеза за проведення зустрічі.
Андрович теж врахувати пропозицію.
Пане за.
Так, у нас ще сталося перше питання про внесення змін до рішення Іршавської міської ради від тридцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року номер сорок чотири вісімдесят п'ять про затвердження положення про сектор з охорони культурної спадщини Іршавської міської ради.
Дякую.
Людмила Іванівна.
Окей.
Дивіться, у, у вересні місяці ми затвердили положення про сектор з охорони культурної спадщини.
А, Олександрівна, sorry.
Сам сектор був утворений ще у січні двадцять п'ятого року за рішенням суду, що нас зобов'язали. Положення ми розробили. Так як закон про охорону культурної спадщини передбачає, ми надіслали у Міністерство культури для погодження такого положення, але Міністерство культури нам таке положення завернуло, бо повіло, що воно не відповідає пункту два статті шість про охорону культурної спадщини. Не відповідає чому? Тому що, розробляючи положення, нами не були включені всі пункти, які вказані в тій статті шість, тому що у нас наразі і немає тих спеціалістів, які би займалися тим, тим всім завданням, які ставляться перед сектором з охорони культурної спадщини. Тому ми ті положення не включили. Але і міністерство нам не погодило, тобто воно якби нас зобов'язує включити всі пункти. Ну а наразі ми вносимо тоді зміни у положення, пишемо всі пункти, які передбачені статтею шість закону про охорону культурної спадщини. Як будемо працювати надалі, не знаємо, але е, дане положення ми будемо е, надсилати зараз після прийняття повторно до Міністерства культури для відповідного погодження, бо до того часу у нас сектор не може е, діяти е, у повному обсязі.
Дякую.
Ну, пропозиція тоді підтримати.
Тоді нам треба і людину якусь, так, я так розумію.
Треба спеціаліста, але якщо дивитися на е, статтю шість даного закону, то тут е, і ми маємо складати і висновки, і припис робити, і... А, тут дуже, ну, тут треба дійсно такого вузького спеціаліста, який би спеціалізувався конкретно по охороні культурної спадщини. Він навіть буде мати право складати, якби, і накладати і штрафи, і приписи, і висновки робити, і по містобудівній документації, по всьому.
І щось, лишаємо це питання на вивчення, да?
Зараз у нас...
Чи голосувати, чи що за ним має робити?
Може, треба,
Там уже винесе
Давай ми
може, треба
на розгляд сесії.
на розгляд сесії.
публікати? Може, треба публікувати оголошення, що ми шукаємо такого спеціаліста, як мінімум, щоб мати підтвердження, що ми не можемо його залучити, бо в нас навіть от на конкурс ніхто не йде.
Ну, але поки нам... Допоки у нас не є погодження від Міністерства культури, все рівно ми, наш сектор не працює, не функціонує у повному обсязі.
Ні, зрозуміло, ми вносимо зміни. Так, так, ми вносимо зміни, так.
Ми зміни в положення вносимо, але спеціаліста нам десь треба шукати, щоб котрий... Тому що в нас вже є декілька запитів з прокуратури, конкретно по охороні культурної спадщини, і то є тенденція не лише в нас, а то є тенденція по всій Україні.
Угу.
У нас зараз така тенденція.
Значить, це в нас місце вакантне, тоді виходить, що треба нам оголошення на сайт.
Так.
Добре.
Коротше, м, рішення е, Булеза голосує на вирішення сесії. Виносимо це питання.
Ну, я за внесення змін у положення.
Так.
Так, дякую всім за участь у комісії. Будьте всі здорові.
Дякуємо.
Взаємно.